Сьогодні кожен із нас є частиною великої історії. Ми – народ, який об'єднався заради свободи, гідності та права жити у незалежній державі. Разом ми – незламна нація, яка довела всьому світу, що Україна ніколи не схилиться перед ворогом. І з вами Кременчуцькі новини. Ми розпочинаємо. Сьогодні біль війни ще більше заполонив серця кременчужан, адже у міському палаці культури відбулося прощання із 31-річним захисником України Ігорем Виходцем. Світла пам'ять та вічна шана українському герою.
Російсько-українська війна безжально забирає життя справжніх героїв, які до останнього подиху готові були боронити свою батьківщину. 3 грудня, даючи відсіч та стримуючи збройну агресію окупаційних військ на Донеччині, загинув захисник України Ігор Виходець. Тепер воїну назавжди 31.
Старший солдат Виходець Ігор Анатолійович. Народився 22 травня 1993 року. Призваний на військову службу за контрактом 15 липня 2024 року. Займав посаду старшого стрільця-оператора штурмового відділення. Загинув 3 грудня 2024 року під час ведення бойових дій та виконання бойового завдання.
Ще змалечку хлопця спіткала важка доля. Коли Ігорю було 8 років, померла його мати, тож за виховання узялася його тітка, розповідає знайома родини воїна, яка також прийшла на прощання до міського палацу культури.
Она воспитала хорошего человека.
Вона виховала гарну людину. Ігор був завжди веселим, чуйним. З ним було цікаво. Він був гумористом, чудовим батьком та чоловіком, який любив свого сина, дружину і усіх близьких. Дуже шкода, що гинуть саме такі чоловіки.
Коли Ігор вступив до Кременчуцького національного університету імені Михайла Остроградського, своїм позитивом він заряджав не лише одногрупників, а й викладачів, адже мав неабиякий талант об'єднувати та надихати людей довкола.
І це взагалі була людина, осередок таких веселощів, позитиву, гарного настрою. Тому, ну, втрачати таку людину дуже, дуже больно. Дійсно, людина незвичайна була. Його гумор – це навіть не можна описати словами, як своїм позитивом він заряджав не тільки своїх одногрупників, але й нас, викладачів.
Спочатку ми працювали разом у цивільному житті, а трохи згодом нас об'єднала одна бригада, ділиться спогадами про товариша Євген.
Він добровільно пішов в Збройні сили. Ну, як людина був веселий, був гарний. У мене от дуже багато відео залишилось з його там участю на корпоративах, як він, ну, був душою компанії. Це велика втрата. І я вважаю, що тут такі люди, як Ігор, ну, вони повинні жити і повинні розвивати нашу країну, а не гинути.
За спокій та мир в Україні Ігор Виходець заплатив найдорожчою ціною – власним життям. Він із честю виконав свій військовий обов'язок, загинув вірним військовій присязі. Вічна слава та світла пам'ять герою. Катерина Груднєва, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Кременчук – місто, яке невпинно підтримує українських захисників у нашій спільній боротьбі за свободу та незалежність. Про чергову допомогу, яку отримали військові від нашої громади, наш наступний сюжет. Кременчук – місто, яке від початку повномасштабного вторгнення стало справжньою опорою для наших бійців і по сьогоднішній день нею лишається. Допомогу надають і військовим Національної гвардії, і Збройним силам України, і іншим підрозділам та структурам.
Сьогодні підрозділу, який сформований з працівників Національної поліції, передаємо 3D-принтер для того, щоб хлопці мали можливість додруковувати на ньому запчастини до БПЛА, для того, щоб мати можливість правильні підвіси до цих квадрокоптерів ставити.
Я впевнений, що ці речі для них будуть дуже корисні, там, де вони несуть службу. І щиро дякую за таку допомогу. Дякую.
Також пакет допомоги надали й військовим 116-ї окремої механізованої бригади. Партія квадрокоптерів «Мавік 3Т» відправилися на фронт знищувати окупантів.
116 ОМБР передаємо 5 дронів з тепловізійною голівкою для того, щоб хлопці мали можливість вночі бачити ворога.
Хочу особисто подякувати від командування військової частини меру Віталію Олексійовичу, а також колективу Кременчуцької міської ради за надання допомоги у знищенні ворога, а також зміцненні обороноздатності нашої держави. Дякую.
Кременчук продовжує робити усе можливе, аби підтримати наших героїв на передовій, адже сильна армія – це запорука мирного майбутнього для кожного українця. Вікторія Максимович, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини. Навчальні поїздки – це не лише про культурний обмін, але й про можливість побачити світ ширше, ніж звичний горизонт. Нещодавно кременчуцькі школярі повернулися із подорожі до міста побратима Клермон-Феррану. Подробиці у наступному матеріалі.
Клермон-Ферран тривалий час є містом-побратимом Кременчука. Вже неодноразово наші делегації їздили до французького міста з дипломатичними місіями та обмінювалися досвідом. Цього разу представники Клермон-Феррану запросили до себе 40 кременчуцьких школярів сімей військовослужбовців. Тож нещодавно діти повернулися додому з двотижневої навчальної поїздки.
Хочу подякувати організаторам цієї поїздки. Це місто побратим Клермон-Ферран та програма «Європрихисток», директор Франсуа, бо вони чудово організували цю поїздку. Ми з дітьми відчувалися комфортно, в безпеці. Дуже вдячна Шарлотті, яка всіляко допомагала координувати всі питання по нашій поїздці. І також всім, хто причетний з французької сторони, також волонтерам.
Безперечно, така поїздка не лише допомогла дітям відпочити та відновитися, а й відкрила нові перспективи для школярів. Адже в межах поїздки діти познайомилися з французькою культурою, побутом, мистецтвом. Під час візиту юні делегати навіть встигли зустрітися з мером Клермон-Феррану Олів'є Б'янкі та понавчатися у французькій школі.
Ми жили у Теї, трошки за містом.
Там дуже були красиві краєвиди, мені дуже сподобалось, дуже гарні шале з гарними умовами. Спочатку перший тиждень ми навчалися у школі Блазара Паскаля. Хочу передати дякую всім організаторам та супроводжуючим, а саме Тетяні, Наталії, ще одній Наталії, Ользі та Світлані за цю поїздку, що змогли організувати таке для аж 40 дітей Кременчука.
Досліджували школярі і природні родзинки та архітектурні пам'ятки Франції.
Мені дуже сподобалося у Клермон-Феррані. Дуже запам'яталося, коли ми підіймалися на вулкан. Це було тяжко, але там було дуже красиво. Мені подобалося у замку у центрі города.
Мені дуже сподобалось в Клермон-Феррані.
Город Клермон-Ферран теж він дуже красивий та різноманітний, знаходиться в гірній місності і якось він переходить з гір в схили, і ну, це теж дуже красиво. Круто, це мало що сказати о поїздці. Це було незабуваємо. Дякую всім організаторам.
Окрім цього, дорогою до Клермон-Феррану кременчужани встигли побувати ще й у інших містах Європи, що, безперечно, стало додатковою приємністю для них.
Було дуже весело. Дорога була трішки складна, тому що ми їхали на автобусі, ночували в Празі. Прага мені теж дуже сподобалася, гуляли. Потім ми поїхали у Клермон-Ферран. Там ми зустрілися з мером. Ми ще ліпили з глини. Був у нас квест у лісі. Мені теж він дуже сподобався. Дуже сподобалась поїздка. Я дякую супроводжуючим.
Насправді подорож дуже сподобалась. В Клермон-Феррані, мабуть, більш сподобалось, як ми катались на конях, на велосипедах. Було дуже інтересно. Дуже вдячний Тетяні, Наташі за таку можливість.
Щиро вдячні місту побратиму Клермон-Феррану та його меру панові Олів'є Б'янкі. Сподіваємося, що такі ініціативи впроваджуватимуться і надалі. Дмитро Цирюльник, Кременчуцькі новини.
Освіта, фінанси, землекористування. На сьогоднішній сесії розглянули та ухвалили 58 питань порядку денного, які стосуються різних аспектів життєдіяльності міста. Увага на екран. 27 грудня відбулося останнє позачергове засідання сесії міської ради у 2024 році. Розпочали його із вручення подяки колишньому міському голові Кременчука Миколі Глухову. Цієї почесної відзнаки він був удостоєний за вагомий внесок у розвиток і становлення міста, високий професіоналізм, активну громадську позицію, багаторічну працю на користь територіальної громади.
Хочу сказати, що нашим містом свого часу керував Микола Володимирович Глухов. Людина, якій випало на долю досить складний період консолідувати громаду і забезпечувати виконання всіх покладених на місцеве самоврядування функцій.
Мене оточували Дуже прекрасні люди, досвідчені, які працювали на промислових підприємствах в місті, а особливо ті, хто займав місця в цьому залі. Тому що за ці 10 років дуже багато було прийнято важливих рішень, які пішли на користь нашого міста.
Також від імені командира зведеного підрозділу ППО, який захищає небо над Кременчуком, подяку передали колективу «Любава» за постійну підтримку, патріотизм, щире серце та допомогу захисникам України. Далі, відповідно до порядку денного, депутати розглянули та ухвалили низку рішень. Серед них і про муніципальні доплати педагогам закладів дошкільної освіти. Із 1 січня 2025 року вони отримуватимуть на 1200 гривень більше, а вже з вересня на 2600. Згодом планується запровадити виплати й для інших робітників дитсадків, техпрацівників, медиків.
Ми поспілкувалися з нашими колегами з інших міст, нашим містом-побратимом Біла Церква, і вони ці зміни вносили поетапно. Ми теж хочемо це зробити поетапно. Наступний крок наш дійсно буде по підсумкам півріччя. Ми сподіваємося, що така можливість відкриється найближчим часом. Ми порахуємо точну цифру, яка нам потрібна, і тоді будемо далі просити додаткові кошти в бюджеті шукати. Так?
Депутатський корпус на сесії також ухвалив рішення про звернення до президента України, Верховної Ради, Кабміну та Міноборони із проханням зняти обмеження на бронювання працівників операторів об'єктів критичної інфраструктури сектору системи життєзабезпечення. Решта проєктів рішень стосувалися питань землекористування, комунального майна, фінансів. Вікторія Максимович, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини. У Кременчуці сьогодні відзначили вагому подію – урочисте погашення марок на конвертах, присвячених видатному громадському діячу Василю Устимовичу. Наші журналісти бачили все наживо.
Сьогодні у головному поштоматі за ініціативи спілки філателістів нашого міста урочисто погасили марки на конвертах, присвячених громадському діячу Кременчуччини Василю Устимовичу.
До 160-річчя з дня народження та 100-річчя з дня смерті Василя Устимовича ми робимо це погашення. Чого іменно сьогодні? Ми не знаємо, коли, який день він помер, який там місяць був, але знайдено, пан розказує, що знайдено оце в архівах документи з його підписом. І ми хотіли це завіковічити, так сказати, в конвертах, марках філателії.
Також сьогодні погасили марки на конвертах із зображенням Михайла Колісника, який займається вивченням історії та реставрує Устимівський дендропарк. Під час заходу він розповів детальніше про діяльність Василя Устимовича.
Він був попечителем шкіл і лікарень. Тобто, наскільки людина була благородна, наскільки вона віддавалася до людей, до їхніх проблем, школи, лікарні, будучи Мировим суддею і будучи гласним ради, це така посада, як сьогодні секретар міської ради. Тобто це знаменитість, це людина, дійсно громадський діяч міста Кременчука.
Безперечно, такі події важливі, адже ми маємо пам'ятати про здобутки нашої громади та особисті досягнення її представників. Тож тепер ці конверти залишать слід в історії Кременчука. Дмитро Цирюльник, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Волонтери молодіжного парламенту Кременчука влаштували неймовірні новорічні ранки для маленьких містян. На одному із них були і наші журналісти.
Сьогодні у офісі молодіжного парламенту Кременчука відбулось чарівне новорічне свято для дітей-переселенців, кременчужан та просто усіх бажаючих.
Ми вирішили зробити трішки такої різдвяної казки, щоб напередодні новорічних свят дітки змогли розважитись, відволіктися від нашого сурового сьогодення. На цих заходах дітки отримують солодкі подарунки, канцтовари. Також була підготовлена програма волонтерами молодіжного парламенту та будинком дитячої та юнацької творчості.
Організатори заходу спільно з аніматорами будинку дитячої та юнацької творчості підготували насичену розважальну програму. Аніматори створили незабутній настрій, перевтілившись в улюблених казкових героїв та залучаючи кожного учасника до святкових веселощів.
Такий складний час дуже важливо підтримувати дітей, і тому будинок дитячої та юнацької творчості на запрошення молодіжного парламенту приїхав, щоб провести новорічну програму.
Дітей ми проведемо розважальну програму, яка буде насичена іграми, буде насичена розвагами. Діти будуть безпосередньо приймати участь в усьому процесі. Це не казка, це інтерактивна програма, яка містить в собі ігри, розваги, різні веселощі.
Загалом за три ранки вдалося охопити більше 70 діток. Маленькі учасники з захопленням брали участь у конкурсах, радісно танцювали під музику та щиро сміялися. Кажуть, це свято однозначно створило для них новорічний настрій.
Нам дуже подобається. Ми робили годинник, їхали в різні країни, і це було дуже класно. Мені теж дуже подобається, що ми різні країни узнаваємо. У мене з'явився новорічний настрій.
Дуже сподобалось свято. Я бачу, діти задоволені, у них гарний настрій, такі позитивні емоції.
Завжди все чудово організовано, дуже весело, дуже все так все гарно.
гарно, Дівчата молодці, стараються, да,
Да. Дівчата гарні, організація на вищому рівні.
У такі непрості часи особливо важливо підтримувати дітей, дарувати їм радість та відчуття турботи. Організаторами заходу традиційно виступили молодіжний парламент Кременчука, Кременчуцький міський комітет молодіжних організацій за підтримки Кременчуцької міської влади. Софія Григоренко, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.
У міській художній галереї відбувся перегляд фільму «Довга доба», який розповідає про найболючіші моменти початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Кожен кадр фільму – це свідчення боротьби, втрат і незламності українців. Як відбувся кіноперегляд, розкажемо далі.
У Кременчуці відбулася подія, яка торкає серце кожного українця. В рамках українського фестивалю документального кіно «Cinema of Victory» у міській художній галереї спільно з департаментом молоді та спорту організували кіноперегляд. Глядачам представили фільм, який вже встиг сколихнути серця мільйонів «Довга доба» режисера Алана Бадоєва.
Взагалі, в рамках фестивалю є можливість подивитися декілька фільмів. Сьогодні ми зупинилися на фільмі «Довга доба». Проте, якщо ми побачимо запит від аудиторії і буде цікаво, ми зможемо продовжити.
Ця стрічка була показана на Netflix, Київстар ТБ, а також на Олімпійських іграх у Парижі. Але цього разу у стінах галереї історії героїв довгої доби відкрилися перед кременчуцькою аудиторією.
Ми досить активно і охоче підтримали ініціативу «Надії об'єднатися і провести подібний захід, тому що молодь і культура має бути пов'язані тісно. Молоді люди, як в принципі і будь-який українець зараз, має розуміти про те, що відбувається, не закривати очі. І цей фільм наочно дає поглянути, що переживають люди і чим свідком вони становляться.
Це не просто фільм, це хроніка першої фази війни, знята з болем і любов'ю до кожного героя. У кадрі справжні історії, емоції і боротьба людей, які на початку 2022 року зіткнулися з найбільшим випробуванням у своєму житті.
У кожного з нас зараз є родичі, друзі, знайомі, які воюють на фронті. У кожного з нас є родичі, які стали вимушено переміщеними особами, і їх варто підтримати, варто розуміти, і подібні фільми дають гарний поштовх для того, щоб змінити свій світогляд і змінити свою думку. Цей фільм допомагає зрозуміти тих людей, які переживали страшні події, і все ж трошки відкрити очі на реальність.
Культура стає ще одним фронтом боротьби, де Україна непохитно доводить свою силу і прагнення до перемоги. Фестиваль Cinema of Victory нагадує, кожна історія – це цеглина у фундамент нашої перемоги. І такі події об'єднують нас, даруючи віру і сили йти вперед.
Для нас важливо у цей час також підтримати український кінематограф, українське кіномистецтво, залучити більше аудиторії для того, щоб ми спільно могли відрефлексувати тему війни, адже саме ці питання ми сьогодні будемо обговорювати, дивитися, і це дійсно дуже цікавий фільм, який було навіть номіновано на багато нагород, і вони для нас зараз важливі у такий складний час для України.
Департамент молоді та спорту відкритий до співпраці. Якщо у вас є ідеї або пропозиції, які можуть надихнути молодь, об'єднати громаду чи сприяти розвитку культури, не вагайтеся, звертайтеся до департаменту. Вони завжди готові підтримати ініціативи, які змінюють наше місто на краще. Марія Бердаєва, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Нехай наша віра буде міцнішою за страх, наша єдність сильнішою за будь-які виклики, а наша любов до батьківщини яскравішою за будь-які темні часи. Слава Україні та її героям!